Один з методів, як зрозуміти, що ви маєте залежність або залежну поведінку, да, або варто замислитися над тим, чи не переростає ваше якесь вживання вже в таку сформовану, да, залежність, тобто в патологічний стан. Це дуже просто. Якщо у вас виникає ситуація, коли ви там домовились з кентами на наступний день е, вжити якусь речовину, наприклад, мяу, да, типу, або спіди якісь, окей. Да, і все, ви вже домовились завтра, на завтра вже точно це все буде, і ви лягаєте спати, і ви не можете заснути. У вас, знаєте, така присмак того, що присмак очікування, присмак усі думки, як ви завтра будете це робити, ви не можете прям втриматись, і ви реально не можете там три-чотири години, години заснути. У вас постійно оця нав'язлива думка про те, що завтра ви будете юзати, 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 да? Прослідкуйте, да, за цією думкою, подивіться її хід, да, наскільки вона правильна, да? Наскільки вона відображає все це. Да? Ось. І дійсно у деяких людей, ну не у всіх, да, я, це один з методів, це реально той показник, коли а, вживання переростає вже в межу залежності, дійсно, да? Бо ти не можеш, настільки в тебе йде, да? Не може навіть вимкнутися, да? Нервова система продовжує працювати навіть а, вночі, а ти навіть ще не вживав. Да? Прослідкуйте. Цікавий такий лайфхак, яким я раджу клієнтам. Мяу.